Між іншим, хороша ідея. Хорошу ідею подав. Можна спробувати з цим якось прокрутити на нову. Але це ж тоді потрібно буде завтра подію пропускати. Потрібно подумати, як. Особисто у мене ще висить ка пе минулий десятий.
Only when I'm falling low, not when I wear the crown. Don't claim you want my soul.
Деякі топові гравці кажуть, легко забирати сьогодні останню.
See me when I'm small, not when I stand too tall. 'Cause I stumble, I could fall.
Спробую забрати.
Don't call me sugar. I missed you yesterday, even when you say this is not your way.
Як буде.
No more chasing games. I'm breaking every chain. We can't remain the same. Don't call me sugar. Don't touch the fire. Don't feed me drama.
Абсолютно перестали нам з цих пакетів давати перлини.
My world speaks louder. When there's no money, you don't give honey. You just walk away.
Абсолютно.
Big daddy face.
Дуже надіюся, всім гравцям завтра дадуть забрати. Ну, не завтра, а взагалі маю на увазі, дадуть забрати останню. Це буде так подарунок для гравців.
Hold me when I cannot see. Not when my path is clear.
Вже ось у мене один пакет
I can feel my destiny.
пропав по схемі залишити на новій локації.
I know I don't have much, but love should be enough. Guess you wanted more, more than my heart. You called me yesterday, I turned and walked away. This anger has no place.
Шкода, не загадкові нам залишили.
Then turned your back around. Now I'm falling.
Якраз всім, якщо нам завтра дадуть, то вся дошка закриється.
Don't touch the fire.
Don't feed me drama.
Ну так, завтра можна закрити і на післязавтра тоді подумати, вийде, не вийде ця схема.
There's no money. You don't just walk away.
І ці пакети якісь будуть, і великі пакети також залишаться. Потрібно прикинути розумними головами. Так, ну що,
Oh, me sugar,
зробив вудку, трохи підкрутив.
don't feed me drama. My once best lover. When there's no money,
Було б непогано взяти наступний, прокачати в дереві легендарно.
you just daddy fade.
І потім вже
What's left of my own devices? And now I'm in deep. I'm dreaming of paradises.
в мене є там суперзаряд сорок ікс. Але ж то ніщо взагалі.
Devices.
Витягнув виклик, щоб було. Тож ніщо взагалі.
Paradises. But I'm not asleep.
Так собі не дуже вудку прокачав. Але перлини шкода. Шкода перлини. Гадаю, використаю сорок ікс. З нього все одно користі буде не дуже багато. З нього зараз користі не дуже багато, а коли приманки будуть не прокачані, то взагалі. Хоча вони на нові локації дають рекорди трохи так космічні.
What's left of my own devices?
Елітне.
And now I'm in deep. I'm dreaming of paradises.
Суперзаряд без нічого, шістдесят три. У мене сонар не сто відсотків. Навіть ще наступну не беру. Навіть наступну не беру.
What's left of my own devices?
п'ятдесят два.
And now I'm in deep. I'm dreaming of
П'яту наживку не хочеться використовувати.
paradise. Asleep.
шістдесят чотири. Вистачить, не вистачить? Не вистачає. І не спалив сім зірок вудку, як планував. Не спалив. Збереглося все добро. І забрав навіть останнє. Не розраховував. Відверто кажучи, не розраховував на це. Дають навіть великий пакет на локацію на Дубаї.
Met her on a Saturday, uh, she said it was her birthday, yeah. Asked if I
Залишилось закрити виклики.
just my type, yeah.
Знову ж таки, з тими викликами повна маячня відбувається.
Would've told myself
Хочуть відкриваються, хочуть не відкриваються.
wiser, it's no use, no more lies, 'cause I'm done.
Хочеш відкрити, а там кнопка не працює, забрати нагороди. У мене таке було в попередньому виклику. Один забрав, кнопка була, забрати нагороди, або як воно там пише. А друга неактивна. Пише зловити рибу. Для чого мені ту рибу ловити, якщо мені потрібно забрати нагороду з виклику? Правду ви казали, відносно легко береться остання. Якщо я взяв цю останню більш-менш легко. Ну, не легко, не дуже легко, це я вже загнув так, але все одно забрав.
Just my type. I, if I would've known
Так, не забути відразу відкрити цю ліцензію, бо вона згорить. На який в неї час? Місяць. Ну, це помилково. Її тримати такий час. Ліцензія є. І повернув деякі жетони.
Грали б так кожного дня. І було б, можна сказати, супер-супер-супер. Такі маємо справи. Всім дякую. Дякую за перегляди, за коментарі. Я вам також бажаю усього тільки хорошого. Все я сьогодні зробив. Нам дали сьогодні нам навіть два звичайних автомата. На що це вони так розщедрилися? Два чемпіоната і два автомата. Трохи джекпот мимо пройшов.
Chewing cherry gum on the front step.
На преміум взагалі вже не залишилось.
Friends,
Не дають нам преміум квитки.
echoes in my car. Leave the shadows. Where's my mind?
Ну, все на тому. Мабуть, на такій хорошій ноті і завершимо.